Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Прогноз на чотири матча. Перший матч Рух Динамо. Що говорить у букмекерів, загалом, я думаю, фаворит саме є Динамо. Хоча не можна списувати і сам Рух. Сам Рух не можна списувати. Динамо теж в кожну ігру, яку грали весною, їм нелегко, нелегко далися ці ігри. От і з Черкасами, і з Зорею втратили. І з Динамо вони, ой, з Карпатами виходить. Нелегка була ігра, втрачали багато очок. Я думаю, вони тут незаперечний фаворит. Тут якщо брати, то саме на Динамо можна взяти нульову фору або на перемогу. Це, я думаю, мають сходитися такі коефіцієнти, і можна брати їх суму, але коефіцієнт, ну, взагалі буде маленький. По забитим м'ячам, я думаю, тотал більше два і п'ять, а так, за велику коефіцієнта, якщо взяти, то, я думаю, можна взяти, що Рух не заб'є в цьому матчі. Що не заб'є в цьому матчі. Хоча це досить ризикований коефіцієнт, але він досить великий. Наступний матч у нас Ворскла Кривбас. Сама Ворскла Кривбас є рівна пара, ще те, що букмекерів невеличка фаворит є саме Кривбас. І сам Кривбас є у мене фаворитом. Я думаю, що Кривбас в цьому матчі не програє, або можна навіть ризикнути взяти, поставити, якщо більше коефіцієнт саме на перемогу. Хоча перемогу якби ніхто йому не гарантує, досить так, ну, сильно грає Кривбас, хоча ще не одної гри він не виграв. Всі три ігри, дві програв, одну зіграв нічию, Шахтарем зіграв нічию, тут аутсайдером програв, а Шахтарем зіграв нічию. Логічно було би десь тут виграти, там програти, але тут футбол він не передбачуваний. Саме непередбачуваний, по забитим м'ячам, я думаю, саме більше, тотал більше два і п'ять. Саме так, я думаю, голи будуть забиті, Кривбас має забити, саме Кривбас тут у мене фаворит. Матч Карпати. Карпати Чорноморець. Тут абсолютний фаворит саме Карпати. Тут, ну, з коефіцієнтів, які має сходитися так само, думаю, що Карпати не мають тут проігрувати. В Чорноморця змінився тренер, і часто, як приходить новий тренер, приходить новий тренер, команда, команда не виігрує, а той програє перший матч, може, поки він там настроїть, ну, хоча зміна тренера потрібна, тому що команда сама знаходиться на самому дні, на самому дні, і треба спробувати її врятувати, і це правильне рішення з заміною тренера, я вважаю. А так, я думаю, саме це перемогу брати Карпати або ікс один, хоча перемогу це ризиковано, це на те, що має сходитися, а тотал більше по забитим м'ячам, більше два і п'ять. Думаю, що Карпати мають забивати цей матч. І останній матч це Зоря. Зоря Колос. Тут якби фаворита Немає у букмекерів, невеличкий фаворит саме Зоря, але я вважаю, багато буде залежати від удачі. Від удачі, на мою думку, це саме нічия. Саме такий результат буде, саме не нічия, але один гол може вирішити все. Так по забитим м'ячам можна брати менше, менше два і п'ять, менше три і п'ять розглядати, а так, думаю, можна поставити в першому таймі нічию. Це таке найбільше, ймовірно, що зійдеться, бо загально, що буде нічия, десь гол залетить і все, а так перший тайм вони можуть відбігати нульову нічию. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайка за прогноз і всім удачі!